То наш тренер. Хех. Він стратег. Тому Реброву довіряє збірна. І ціла країна. Сергій Ребров та Вібет Юкрейн. Об'єднані довірою мільйонів разом сильніші. Українська асоціація футболу. Нашу передмачу прес-конференцію присвячену е фіналу Кубка України сезону 23-24. Е сьогодні у нас в гостях наставник команди Ворскла Сергій Миколаївич Долганський і капітан команди Ігор Пердута. Будь ласка, розпочинаємо наш. Вітаю у мене питання до тренера і до гравця. Підкажіть, будь ласка, це перший фінал кубка за кілька років. Наскільки це мотивує під час війни такий поєдинок? Наскільки це для вас є особистою мотивація? Дякую за питання. По-перше, да є розуміння того, що взагалі, ми зараз є того, що зараз знаходимося завдяки комусь, чому да? це? Велика подяка, велика повага для людей, які захищають нашу батьківщину. Минулому ми році ми взагалі про це не міркували, навіть да? не мріяли про це. Тому це е, е, завдяки їм. Да? І ця гра буде присвячена я думаю, саме їм. Е, на рахунок того, що це е, за декілька років це фінал. Фінал це для такої команди, як Порська, це подія, подія великого масштабу. Це шахтар там, грає там, через рік кожна рекорда фінал. Для нас це подія. Яка творить історію нашого клубу. Тому це навіть не можна про це даже щось говорити. Це події, ми взагалі граємо в футбол для болівальників. Да? Це велика для них е, як сказати, мотивація да? для нас. Їх. Тому, немає значення, що було до цього. Має значення тільки одна гра, одна гра, яка вирішує все. Ну, в першу чергу хочу подякувати Збройним силам України, що ми можемо дозволити зіграти фінал Кубку України взагалі чемпіонат. На рахунок важності гри так, дуже важлива гра. Надіюсь, ми покажемо свій максимум і порадуємо болівальників Полтави і України. Скажіть, будь ласка, чи в оптимальному складі ви підійшли до цього матчу, чи, чи, чи можливо, є ті, хто завтра не зможе допомогти команді? Ні, на даний час у нас всі в строю, всі готуються до гри, Так що ми розраховуємо цих гравців, які в нас є в обойні. Добре. Запитання Добре. до вас. Я думаю, що ви не могли не розглядати прийдешній фінал в розрізі того, що Сергій Миколаївич брав участь у фіналі зразка 2009 року. Історія повторюється і, мабуть, щось про це говорили. Є що винести з роздягальні? Так, багато говорили. зрозуміло, що. Миколаївич знає, як обігрувати Шахтар. Він це вже показав у 2009 році. Воно це задіяло кінчу не будемо. Я думаю, що він нам сьогодні, завтра детальніше розкаже, підскаже. і надію, що ми зможемо це зробити завтра. Остання запитання. Е, будь ласка, е, пригадайте той фінал 2009 року, які тоді були емоції? І наскільки ці емоції, якщо ви їх згадаєте, допоможуть вам і ви зможете передати, передати їх команді, аби привезти трофей в Полтаву знову? На той час, що так був Кубкові факти шансів, нам ніхто не дав зовсім. Якщо там якісь деталі, то взагалі ніхто не розраховував на це. Але розумієте, гра, в таких іграх важлива мужність, мужність перемагати. Не страх програти, а мужність перемагати. В цій команді, коли я грав, це було. Тому це зовсім інші історії. Зараз інші гравці, інші шахтарі, інша ворсла. Тому і потрібно підбирати інші слова. Має сенсу, в кого є шанси. Має велике е, значення, да? з яким серцем ти виходиш на поле. Дякую. Дякую за вашу Асоціація футболу. Хто наш тренер? Він стратег. Тому Роброву довіряє збірна. І ціла країна. Сергій Ребров та ВіБет Юкрейн. Об'єднані довірою мільйонів разом сильніші.